Як створити іграшку за півгодини, навчають у Чернівцях. Лялькарі організували для дітей майстер-класи, де можна було пошити ангелятка, розфарбувати дерев'яного коника або просто прикрасити ляльку на свій смак. Організатори переконані, це не лише творча забавка для малечі. Такі ляльки заряджені особливою енергетикою.
Зайчики, ангелятка і дерев'яні коники – саме такі іграшки справжні, бо натуральні, переконують учасників майстер-класу лялькарі.
Чим поступаються іграшки, виготовлені автоматом, пресом? Тим, що вони не виготовлені теплими руками, живими бабусі, мами. Іграшку для своїх дітей треба створювати самим.
Як це робити, майстри залюбки навчають усіх охочих. Аби зробити такого ангелика, знадобиться тканина, нитки, голка, синтепух і штучне кокосове волокно. Краї полотняних заготовок зшивають, середину начиняють синтепоном і прикрашають декоративними стрічками. Потім ляльці малюють обличчя. На таку красу треба витратити кілька годин.
Такий більший ангелик, він шиється дві з половиною-три години. Це на машинці. Вручну це буде якби ще довше. Такий маленький хвилин сорок.
Шити ляльку справа не чоловіча, переконують хлопчаки. Їм більше до вподоби розмальовувати вже готові вироби.
Цього коника звати Пушок. Я його так назвав, тому що в нього на зимі пух на хвості. Він любить їсти сіно, а ще я його такими яркими кольорами розфарбував, щоб у нього не було горя.
Психологи запевняють, виготовляти і розфарбовувати іграшки корисно не лише дітям, а й дорослим.
Для дітей це супер в тому плані, що діти можуть відкрити свою творчість, показати батькам свій внутрішній світ.
Всі виготовлені іграшки дітлахи можуть забрати із собою. Проводитимуть лялькові майстер-класи у Чернівцях щодня до двадцятого червня. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал «Інтер», Чернівці.